На честь сторіччя Уолта Діснея ми продовжуємо згадувати всі мультфільми студії. І в минулому ролику я розповів про братика ведмедика, але він доступний лише для спонсорів на BuyMeCoffee. Ви його теж побачите в фінальній повній версії ролика. А зараз можу лише додати, що фінал першого і другого мультфільму, коли людина перетворюється на ведмідя за власним вибором, як на мене, була зіпсована Шреком, бо там ми таке теж побачили і в першій, і в другій частині. А ми переходимо в дві тисячі четвертий рік, коли виходить ще один мальований мультик «Вдома на пасовищі». Некрасномовна назва? Це тому, що ви не знаєте відому американську кантрі пісню з аналогічною назвою. А ще тому, що в нас чомусь переклали це як «Не бий копитом». Доволі дивний мультфільм, який не дуже то й гарно сприйнявся глядачами і критиками, що розповідає про свиней, в яких вуха схожі на далматинців. Та жартую, свині там не головні. У фермерів в окрузі крадуть корів, вони розоряються, продають свої пасовища, а ця тітка розоряється тому, що в неї не врожай. Вона б могла продати звірів, але відноситься до них як до родини, тому продавати їх не буде, а почекає, поки їх продадуть на аукціоні. Все ж логічно з жінкою. І здавалося б, це така дурня, такого бути не може, щоб людина тримала звірів і прям не вбивала. Але в мене є мої тітоньки, в яких і кури своєю смертю помирали, і кроль. І якщо від курей вони хоча б яйки отримували, то кроля тримали типу для навоза, який удобрював землю. Коротше, це краще не коментувати. Просто знайте, такі люди є. Це детективна історія, в якій корови вирішують зловити злочинця для того, щоб отримати винагороду, якою і заплатити по кредитах банкам. Злочинцем виявляється йодлер, який гіпнотизує корів, і лише одну з них не може, бо в неї, як вона думає, ідеальний слух, насправді слуху нема. Є там іще один вау, сюжетний поворот, але в цілому мультфільм доволі дивний. По-перше, тому що він переповнений завдяки ось цій корові похабними жартами. Вона і про своє справжні цицьки жартує, ну і там купа ще інших такого ж рівня гуморесочок, включаючи просто ригачку. А по-друге, в цілому я не бачив там жодного персонажа, якому хотілося б співчувати і який би хоч якось торкав. Бо ось ця занудна корова нереально занудна, навпротивагу їй похабна мадамщина, ще є шизанутий кінь, який мріє бути супергероєм. Ну, щось таке. Звісно, ніяких продовжень у цього мульта не було, але ви можете мене здивувати, розповісти про те, як ви його любили в дитинстві. Чекаю ваші коментарі. А до Діснея нарешті дійшло, що його мультфільми, ну, окрім Ліло і Стіча, не вистрілюють, і пора вже переходити на три де анімацію, якою фактично захоплює світ і DreamWorks, і Pixar, і Blue Sky Studio. Тому у дві тисячі п'ятому році виходить мульт «Курча Ципа», про який ми поговоримо наступного разу. А щоб це було якомога швидше, підтримайте мене коментарями, переглядами, лайками, ну і, звісно ж, репостами друзям. Дякую за вашу активність. На все добренько.